Привіт! Перед тим, як ми будемо пізнавати, як прив'язаність впливає саме на ваші відносини і що воно взагалі таке, я думаю, буде досить чесно, якщо я трошечки розповім, як це відбувається у мене в стосунках з іншими. Так ось, незважаючи на те, що я вже в психології сім років, у дві тисячі чотирнадцятому році я закінчила вуз психологічний, і після цього в мене почалися дуже насичені дні психологією. Це були особисті консультування, де мене консультували, де я була клієнтом, де я брала особисту психотерапію, довго ходила, розбирала, що ж відбувається в моєму житті, де було багато різних технік, де ми розбирали, як це все влаштовано. І ось з такими інструментами, маючи на руках, все одно інколи я помічаю, як в великих групах або там, де треба себе дуже швидко, яскраво проявити серед інших, або там, де досить такі стресові ситуації, де треба раз і себе так швиденько взяти. Помічаю, як інколи ось ті дисфункціональні мої прив'язаності, вони впливають на те, що я не завжди так проявляюся, як би мені хотілося би, чи не завжди буваю ось такою повністю збалансованою, або не завжди такою, якою хотілося б, щоб мене бачили інші. Тому я це розповідаю для того, щоб ви знали, по-перше, не буває людей ідеальних, у яких би все було, навіть зі здоровою прив'язаністю, про яку будемо спілкуватися, завжди є те, де можуть бути певні труднощі. Ну, друге, це те, що, бачите, є надія на те, що, знаючи певні інструменти, можна зробити так, що ви на себе почнете впливати і можна себе і свої відносини пофіксити. Ну, як в моєму прикладі, я знаю, де мені буває трошки важко, але я не втікаю з відносин і не розсипаюся на мільйон якихось просто куляк і залишаюся повністю з собою. Ну і третє, це те, що, бачите, це така база дуже важлива, чим скоріше ви почнете це розуміти, що воно саме таке, тим швидше будете знати, що на себе якось можна впливати, і треба тут просто набратися терпіння, бо це як такі коріння, і треба просто час. Час до змін, щоб ви себе не гнобили, що у вас так швиденько цього всього не виходить. Але чим швидше ви це будете знати, тим швидше буде відбуватися зміни в вашому житті.
Теорія прив'язаності або ще теорія первинних стосунків була найбільше запакована, як то кажуть, Джорджем Боулбі, хоча до нього про це казав ще і Фрейд, і був такий Гаррі Харлоу, емпіричний психолог, він проводив різні дослідження, експерименти над тваринками. Він ще про це казав, що про ці емоційні зв'язки. Ну, такий дуже тип, який не дуже сподобався би нам, мабуть, зараз з вами, тому що не дуже після нього тваринки раділи після цих всіх його експериментів. Також разом із Боулбі була така Мері Ейнсворт, вона найкраще описала, провела такий експеримент «Незнайома ситуація», де е, діток залишала без опікунів, тобто були різні епізоди, коли була кімната, дітей спочатку залишали з матір'ю, дивилися, як вони проявляються разом з мамою. Потім мама виходила із кімнати, дивилася, що відбувається з дитиною, коли мама уходить, потім з'являвся сюди незнайомець, дивилися, що з дитиною відбувається, потім після цього, коли незнайомець, це ж така трошки небезпека, потім, коли знову мама з'являється, і от саме цей емпіричний такий експеримент, він досить добре описаний. Я, до речі, під цим відео його залишу, ви почитайте, там дуже добре описана, змодельована сама ситуація. І ось так були сформовані саме чотири типи прив'язаності, бо кожна дитина, це була прям ціла така вибірка, де зібрали загальне середнє, побачили, що є спільні риси у різних дітей, їх об'єднали в чотири таких типи. Я про це кажу, бо для мене ось теорія прив'язаності, вона зовсім і не теорія, тому що теорія – це щось таке, яке існує і зовсім немає ніяких підтверджень. Тут був експеримент, де досить він такий був описовий. І з точки зору нейробіології, нейронних наших зв'язків також це досить добре можна обґрунтувати. До трьох років відбувається розвиток кори півкуль нашого мозку. І ось саме та частинка, яка ще не скільки відповідає за мислення, а та, яка лімбічна система, вона відповідає за емоційні наші зв'язки, як формувати емоції, стосунки з іншими, як формується поведінка, соціальне сприйняття себе серед інших. Тобто це найбільш такий сенситивний, тобто сприятливий період для такого усвоєння дитиною саме такої інформації. Так ось, Саме тоді і закладалася ось вся та модель для дитини світу, який цей світ для дитини буде в майбутньому, коли вона виросте. Так ось, якраз ми приходимо з вами до того, що все, що відбувалося з нами до трьох років, це той період, який формує в майбутньому наші стосунки з собою, з іншими, чи маю я в цьому світі почувати себе безпечно, щоб про мене турбувалися, чи щоби, наприклад, я міг якось заявити і знати, що на мене не нападуть, а навпаки мені допоможуть. А, тому для мене ця теорія, вона показує саме досить таку базову і е, раціональну основу. Ну, якщо дуже простими словами, то ось той опікун, який був разом з вами, можна сказати, він моделював вам цей світ, який він може бути. Бо тільки мама, або це ми називаємо словом опікун, та людина, яка з вами була найчастіше, закривала ці всі потреби, вона справді була для вас тоді всесвітом, і тільки немовля могло сприймати це як повністю те, що є довкола, і мозк це все запаковував, запаковував. Ну і якщо мама була такою надійною, чутливою, підтримуючою, то тоді створюється в вашому мозку така а, кнопочка про те, що безпечно проявлятися, якщо я буду проявляти свою потребу, я покричу, то до мене мама підійде, і вона мені щось зробить, я там іще раз покричу, вона зрозуміє, що, мабуть, я хочу не їсти, а просто перевернутися на лівий бік. І тоді в майбутньому, в дорослому житті, ви знаєте, що якщо я якось проявлюся, якщо я скажу, або якщо я буду якось більше проявляти свої потреби і за них прямо е, десь, десь прям за них отак е, хапатися, е, десь агресувати, щоб їх собі ці потреби забрати серед інших людей, бо, можливо, знаєте, як ото у групі проявіться, хто хоче з'їсти цей торт. І всі мовчать. Так ось та людина, яка дійсно хоче торт, вона підніме руку, і вона тоді візьме собі вже і той шматочок буде скоріше відрізати, а не думати, а, а може, а може там зараз іншим треба той торт, ви ж теж хочете його з'їсти. Тут і про вашу таку десь швидку реакцію до ваших потреб. Не тільки знати, що я хочу, а що я прямо зараз готова це зробити, проявити свою агресію, тому що будь-який такий наплив, напор, де я можу себе впевнено проявити, де я знаю свою самоцінність, самооцінку, де я гідний прямо зараз заявити, що я хочу з'їсти той торт і подумати в першу чергу про себе, ну, якщо тут не всі помирають з голоду. Ось. Таку проявити трошки дерзость, це також ось сюди. Ну, а в інших випадках я ось кричу, а мама не підходить, або ще якось мама поагресувала, ну тоді зовсім інша картина формується про те, що ну, я зайвий раз буду мовчати, бо який є в цьому сенс? Коли я мовчу, тоді всім краще. От і зараз, мабуть, я промовчу. І може бути така прям відстороненість, це ж у ваших відносинах. Ми, до речі, кажемо за відносини не тільки з вашими коханими партнерами, а з друзями, з світом, взагалі будь-з якими відносинами, де є ви і ще хтось або ще щось. Ви, наприклад, і творчість, ви там і ваша самореалізація, гроші. І ви такий сидите, і що ж ті сили якось їх пред'являти, якщо все одно нічого не буде, нічого не вийде. Прям таке безсилля або така апатія. Або може бути, що навіть небезпечно, якщо була десь такий опікун, де прям міг так штурнути ту дитину, тобто навіть заявляти це якось стає небезпечним. Ну, а уникаюча може формуватися така, як для прикладу кажу, прив'язаність, і коли в відносинах я стаю такий десь закритий, десь шизоїдний, це слово, хто не знає, напишіть, я розшифрую вам спеціально, не буду розшифровувати тут, щоб ви написали свої питання. А, і тоді у відносинах, наприклад, з партнером я просто перед тим, як послухати його емоції, бо уникаючий тип прив'язаності, це взагалі такі люди неемоційні, мені самому страшно проявляти свої емоції, свої потреби. Але я навіть цураюся, і для мене страшно це емоції партнера. Як тільки щось він там проявляється, щось хоче, я стою таким якимось їжачком, я ось так ось запаковуюсь, або взагалі нічого не відчуваю. Так раз, я в якомусь такому коконі. І тут простіше просто піти з відносин, такі уже захисні механізми відсторонення, ніж буду в тому всьому розбиратися і дивитися, як нам можна покомунікувати. Бо, наприклад, уникаючий тип відносин, прив'язаності та й відносин також, це тоді, коли навпаки в мене є такий страх, що ось постійно мене начебто кинуть, І а, мені постійно треба бути в відносинах, тобто уникаючи, він такий йде в злиття, в співзалежні відносини. До речі, той тип прив'язаності, який уникаючий, він також дуже боїться, що його кинуть, але він це ніколи нікому не покаже. І от, до речі, як уникаючий, так і тривожний тип прив'язаності, у них все дуже погано з самоцінністю, вони себе не поважають, вони себе постійно соромлять, просто тривожно він це може якось пред'являти і казати, а уникаючи він ніколи цього не покаже. Він буде навпаки під маскою, що в мене все добре, у мене взагалі це коли ті, хто має багато грошей, вони будуть сублімувати і будуть якось робити все, щоб таку, щоб було видимо, начебто через якісь об'єкти, щоб я себе бачив, така гіперкомпенсація. Але я не буду зараз про ці всі типи більш детально розповідати, тому що в наступних відео вони вже є тут на Ютубі. Я розповідаю про кожен тип прив'язаності більш детально, і ви це там послухаєте. Зараз я просто зазначу, так як я вже сказала, що є надійний тип прив'язаності. Друге є уникаючий тип прив'язаності, третє є тривожний а, тип прив'язаності або стійкий. І четверте це є тривожний амбівалентний або дезорганізований тип прив'язаності. І там я розповідаю, які є ну, такі патологічними, які є напівпатологічними. А, тому ось таким чином. Я буду дуже вдячна, якщо ви висловите свою думку, ну і, звісно, поставите мені вподобайку.